Доброго дня, шановні пані і панове. Починаємо відправку розсади. У нас є томати, у нас є баклажани, у нас є перчик. Всі сорта, які є в наявності, дивіться під відео в описі буде Viber, буде Telegram і буде мій сайт. Там і там і там можна зайти, передивитися, вибрати, задати питання, всім е, по очереді відповім. Дивіться, що я хотів показати. Ось о, коробочки у нас тут шістсот томатів. Тобто шістсот штук можна запакувати в коробочку двадцятикілограмову і доставка вам буде приблизно двісті-двісті двадцять гривень. Якщо замовляти в стаканчиках, то, соответственно, об'єм буде раз в п'ять, а то й в сім більше. Ви мені сразу пишіть, вам або висилати в стаканчиках, або висилати компактно ось так пакетики в коробочки, розсаді нічого не буде, проблем з нею ніякої не буде, вона доїде нормально, не переживайте. Не раз так відправляли, все завжди добре. Ми її хорошо зволожуємо, ми її хорошо упаковуємо, вона нормально доїжджає. Навіть отак ось компактно, вона навіть лучше доїде, чим стаканчик, тому що всякі бувають ситуації, інколи співробітники нової почти захочуть футбол вашою посилкою поіграти, ну то вже ви розпаковуєте, дивитесь на почті і проявляєте їм претензії. Всі посилки завжди застраховані. Якщо вона надірвана, розломана, побита, ви сразу пред'являєте претензії, відзванюйтесь мені, вам повернуть кошти, якщо будуть проблеми з вашою розсадою або з вашою посилкою. Завжди я їх страхую. Тобто обирайте або в стаканчику, або так нарваною, добре упакованою, і так, і так вишлю без проблем. Вся розсада у нас по п'ятнадцять гривень. Під відео в описі Viber, під відео в описі Telegram-магазин і під відео в описі сайт. Там можна переглянути, обрати сорти, які вам подобаються. І з понеділка ми починаємо відправку. Ось ця коробочка зараз уїжджає шістсот штук підписнику, ну і кожен може замовляти, скільки йому потрібно. Звичайно, що не кожному треба по шістсот, по сімсот, по тисячі, по два, по три, по п'ять, по десять. В общем, замовляйте, обирайте і всім гарних врожаїв. Всіх зі стартом вирощування томатів, перцю, баклажану. Всім дякую, гарного дня.